Експорт під час війни. Провадити його стає все важче, кажуть вітчизняні фермери. Більше семи десятків сільгоспвиробників зібралися в Івано-Франківську, аби обговорити найбільші перешкоди в торгівлі на зовнішніх ринках. Продовжить тему наш Кирил Вірязкін.
Українські фермери кажуть, із плином війни утримувати господарства та займатися експортом стає все важче.
Якщо ми говоримо про злакові культури, тобто східні області України, це він фактично втрачений. Якщо ми говоримо про фруктові, це ми говоримо, наприклад, Мелітополь, це черешня, це основний постачальник перших фруктів, також знищений практично. Крим з чотирнадцятого року знищений, так? То ми можемо сказати, що ринок практично на сімдесят відсотків просів. Якщо ми говоримо про ягоди, фрукти, плодові, про злакові десять відсотків на п'ятдесят просів.
Сьогодні перед підприємцями постало чимало викликів.
Ми хочемо експортувати продукцію з доданою вартістю, то ми бачимо, що сьогодні наші партнери зарубіжні, вони висувають доволі серйозні вимоги. Проблема сьогодні кадрова. Це так само для експортно орієнтованих підприємств є дуже складним моментом. Проблема сьогодні економічного бронювання. Є бронювання тільки критично важливих підприємств, а от економічне бронювання для того, щоб підприємство працювало, є також доволі складним моментом.
Доволі агресивно ведуть себе агрохолдинги щодо місцевих фермерів в частині користування землею. Ну, буду казати так, як є, відбирають в якійсь мірі, піднімають доволі високо ставки, переманюють до себе людей і таким чином позбавляють наші підприємства земельного банку. Потім вони успішно продають.
Задля обговорення нагальних питань, проблем, пов'язаних із експортом харчової та переробної продукції, в Івано-Франківську організували круглий стіл.
За результатами цього круглого столу ми хочемо якраз акумулювати ту проблематику десь і мати можливість донести їх до тих структур, які, можливо, мають можливість їх вирішити.
Створювати такі умови, щоб бізнесу було вигідно працювати на зовнішніх ринках. Я маю на увазі, що не розсипати перепони бюрократичні і іншого плану, які нам ускладнюють нашу роботу, а навпаки, діяти інтереси бізнесу разом з нами і спонукати до того, щоб це було вигідно. Я так бачу це.
Участь в обговоренні взяли сімдесят підприємців з західних областей країни – Тернополя, Львова, Чернівців та Рівного.